Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Понад 70 ракет, серед яких балістичні і більш ніж 100 ударних дронів по енергетиці України запустили ранком Різдва росіяни. Детальніше про черговий терор у випуску. Власне житло. Такий подарунок до Різдва отримала від міської влади багатодітна родина Дмитруків. Як святкували новосілля, дивіться за мить.
Привіт, дівчата, добрий день. Не буду до вас заходити, бо взута. Як справи? Нормально?
Голлівуд відпочиває. В Запоріжжі жінка замовила потрійне вбивство колишнього чоловіка та його родичів, аби заволодіти статками. Щоб спіймати зловмисницю на гарячому, поліцейським довелося інсценувати смерть її екс-чоловіка та його брата. Деталі вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали 421 удар по 12 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 10 авіаційних ударів по Темирівці та Щербаках. Надійшло 36 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Через нічну атаку ворожих дронів на Запоріжжя пошкоджено будинки та дитячий майданчик. У селі Піщане Пологівського району надзвичайники загасили загоряння декількох господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали.
221 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Новодарівку. 190 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Малих Щербаків, Лук'янівського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Протягом минулої доби на Запорізькому напрямку було зафіксовано 9 спроб штурмових дій поблизу Новодарівки, Білогір'я і П'ятихаток. Також ворог активно проводить розвідку на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках. Тим часом спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» точним ударом ліквідували орків, які переховувалися в укритті. Понад 70 ракет, серед яких балістичні і більше ніж 100 ударних дронів по енергетиці запустили по Україні росіяни різдвяним ранком.
Під ударом опинилися Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Кіровоградська, Полтавська, Івано-Франківська області. За попередніми даними, вдалося збити понад 50 ракет і значну частину дронів. На жаль, є влучання в Дніпрі. Через обстріл загинув працівник ТЕС. В Харкові 4 постраждалих, у кількох регіонах є знеструмлення. В Україні ввели графіки вимкнень світла, вони діятимуть до кінця доби.
В частині регіонів станом на зараз є перебої з теплопостачанням. Харківщина – 500 тисяч абонентів залишаються без тепла. Це 2677 будинки. Дніпропетровщина, у Дніпрі та Зеленодольську 55 і 100 будинків без теплопостачання відповідно. Івано-Франківська область без тепла 81 житловий будинок.
У святвечір ворог вдарив по Кривому Рогу, а внаслідок атаки по житловій забудові руйнувань зазнав чотириповерховий багатоквартирний будинок. Частина будівлі повністю зруйнована з першого по четвертий поверх. Пошкоджено магазини, понад 20 автомобілів та вікна в сусідньому будинку. До ліквідації наслідків атаки долучилися всі профільні служби.
Рятувальна операція тривала вночі та була завершена о 3:40 ранку. Було врятовано 7 людей. На жаль, одного чоловіка врятувати не вдалося. Травмовано 17 людей, з них дві дівчинки – 14 років та 16 років. 10 постраждалих зараз перебувають у лікарнях, у тому числі діти. Один з дорослих у вкрай тяжкому стані, ще двоє у тяжкому, інші у стані середньої тяжкості. Лікарі борються за їхнє життя і надають усю необхідну допомогу.
Під прикриттям дощу і туману ворог здійснив спробу розширення контрольованої території на лівому березі річки Оскіл, що на Куп'янському напрямку. Механізований накат окупаційної армії в дві хвилі тривав майже весь день. В результаті наші захисники знищили одну БМП та два танки, уражено 8 БМП та один танк окупантів. Ворог втратив 18 військових, окрім того, 6 окупантів поранено. Ордер на власне житло. Такий подарунок до Різдва отримала від міської ради багатодітна родина Дмитруків. Цього моменту вони чекали 11 років. Як облаштувалися в новій квартирі та кого запросили на входини, знають наші журналісти.
Привіт, дівчата, добрий день. Не буду до вас заходити, бо взута. Як справи?
Нормально?
Надія та Олександр Дмитруки навіть подумати не могли, коли ставали у чергу на отримання житла, що у нову оселю будуть заселятися вже маючи восьмеро діточок. Мати героїня зізнається, що після 11 років у черзі родина почала втрачати надію. Тому новина про власне житло була приголомшливою. Раділи усі.
Радостно.
Радісно, звичайно, діти тут в мене стрибали, казали: мамо, нарешті житло наше. Я люблю, щоб був порядок, і дітей своїх привчаю. Коли отримали власне житло, діти казали: мамо, новий рік у своїй квартирі, своя власна кімната. Нарешті.
Молодшому з дітей 2 роки, старшому 17. 4 дівчинки, 4 хлопчика. Дівчата полюбляють малювати. Старший Ярослав створює дивовижні роботи, вишиваючи картини бісером. Каже, що таке кропітке заняття заспокоює. А от Євген залюбки допомагає мамі на кухні, обожнює готувати.
Багато чого можу випікати, можу щось готувати. Ну, перечисляти це буде довго, але дуже люблю готувати.
На Різдво щось особливе приготуєш для родини?
Мабуть, так, буду мамі допомагати готувати, щось придумаємо.
135 квадратних метрів загальна площа квартири. Це 5 просторих кімнат, довгий коридор, кухня та аж 3 ванних кімнати. Місця вистачає усім. Щасливі батьки та діти мають власний простір для життя, творчості та відпочинку.
Выделили.
Виділили 10 тисяч депутати, ми придбали бойлер на ці кошти, купили шафу, купе та килими. Також виділив соцзахист 2 тисячі гривень. Ми дітям купили для школи зошити, ручки, решту канцелярії. Наразі найголовніше, чого хотілося б, це щоб провели нам газ. Бо діти повертаються зі школи та садочка, коли бувають відключення світла, то дуже важко, бо не можна їм розігріти їжу, аби погодувати.
Вирішимо це питання з газом і з великим задоволенням допоможемо ще в комплектації, якщо ще щось потрібно, якісь меблі чи, можливо, якась техніка. Певно, що через наші громадські організації, міжнародних донорів, партнерів, депутатів в тому числі, також будемо поліпшувати житлові умови. Я певна, що Запорізька міська рада має продовжувати таку тенденцію в роботі, допомагати родинам з дітками, щоб люди залишалися, щоб діти мали теплі оселі, мали затишок, тому що своє житло – це завжди про стабільність, про можливість планувати своє життя. Зараз це надважливо в місті Запоріжжя. Тому дякую всім, хто долучився.
Навіть живучи понад 1,5 роки у Німеччині в евакуації, пані Надія мріяла про повернення додому та не припиняла донатити на ЗСУ. Каже, дуже намагалася пришвидшити перемогу. Мати родини розповідає, що обов'язково подаватиме документи на приватизацію квартири. А поки в сім'ї Дмитруків приємні святкові клопоти, адже вперше батьки та восьмеро дітей зустрічатимуть Новий рік у власній домівці. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У 2025 році для всіх українських пенсіонерів в обов'язковому порядку буде запроваджена процедура фізичної ідентифікації, аби підтвердити особу і продовжити чи поновити пенсійні виплати. Нині цю процедуру проходять тільки певні категорії громадян, жителі Донецької та Луганської областей. Наступного року ця вимога торкнеться кожного пенсіонера. Ідентифікацію можна здійснити кількома способами. На сьогодні її пройшли майже 17 тисяч жителів області.
Як на сьогодні забезпечується ідентифікація пенсіонерів? Ну, по-перше, і це головне, і це, що було раніше завжди, це в органах пенсійного фонду, коли людина приходить з документом, і її бачать, і вона проходить відповідну ідентифікацію. Так само людина проходить ідентифікації в установах банку, тому що банки проводять, ну, вони зобов'язані, я вам називав пункт 17 постанови 1596, проводити такий раз на рік фізичну ідентифікацію, і вони створюють самі цей механізм, як воно буде. На сьогодні дуже активно працюють ще додатково два механізми. Це механізм «Дія-підпис», ідентифікація через «Дія-підпис» під систему «Дія», і ідентифікація шляхом відеоконференції в органах пенсійного фонду. Ідентифікація консульськими установами в закордонних країнах, з якими встановлені консульські наші відносини, де є відповідні консули. Там консул встановлює, що людина жива, здорова, що це саме та людина, і поштою надсилаються відповідні консульські документи до органів пенсійного фонду, і це ще один шлях відеоідентифікації громадян.
Також у пенсійному фонді розповіли, в яких випадках громадянам України припиняють виплату пенсій.
Коли людина виїжджає на постійне помешкання за кордон, вона подає заяву до пенсійного фонду разом з документами міграційної служби. Відповідно до законодавства чинного, пенсіонер отримує пенсію за 6 місяців наперед і від'їжджає за кордон, а далі вирішує своє питання пенсійного забезпечення вже в тій країні, в яку він потрапляє. Наступний пункт, який завжди був, це в разі смерті пенсіонера, визнання його безвісти відсутнім або оголошено померлим, установлено законодавством порядку. Ще одна норма, за якою ми можемо припиняти виплати, це в разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців підряд.
В Запоріжжі продовжується оновлення сміттєвих контейнерів. Цю роботу виконує компанія «Вельтум». Цього разу прибудинкові баки для сміття замінили в Хортицькому районі більше ніж за 30 адресами. Замість старих з пластику встановили нові оцинковані. Вартість одного такого контейнеру – 18 тисяч гривень.
Бізнес, який за це відповідає, він відноситься відповідально і жодна копійка не витрачається з міського бюджету на оновлення таких сміттєвих баків. Це дозволяє за зекономлені кошти районної адміністрації і взагалі міста Запоріжжя перенаправляти це на облаштування і дитячих майданчиків, і ремонтів скверів, парків.
Замінити старі баки на нові вирішили через завершення терміну експлуатації та зношеність. Всього встановили 57 нових контейнерів. Наступного року так само планово будуть проводити заміну й в інших районах Запоріжжя. Але просять запоріжців погасити борги. Наразі за послуги з вивезення сміття жителі заборгували компанії «Вельтум Запоріжжя» більше 100 мільйонів гривень.
Хочеться звернутися до населення, щоб дійсно контейнери використовували за призначенням, не складали туди відходи, які не належать до побутових, це будівельні відходи, скло, земля, листя та інше. І також у місті у нас є проблема, велика проблема – це навмисний підпал пластикових контейнерів. Цього року це дуже багато було знищено контейнерів саме навмисним підпалом. Тому хочеться звернутися до мешканців, якщо є такі випадки, якщо вони стають свідками таких випадків, будь ласка, звертайтеся до поліції, визивайте поліцію. Якщо є можливість зробити якусь відеозйомку цього, цієї людини, яка надає таку шкоду, то, будь ласка, допомагайте нам в цьому.
На Запоріжжі внаслідок ДТП загинула водійка. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. На перехресті автошляху Харків-Сімферополь та вулиці Скворцова водійка легковика «Нісан» при повороті ліворуч не пропустила вантажний МАЗ. В результаті зіткнення 40-річна керманичка загинула на місці, а 31-річний водій МАЗу отримав тілесні ушкодження. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Під час комендантської години в Хортицькому районі зрізали кабелі. Неподалік місця події патрульні виявили підозрілого чоловіка, який плутався у поясненнях. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Під час рейдових перевірок ринків та місць торгівлі рибою в селі Михайло Лукашеве інспектори виявили продаж 52 кілограмів водних біоресурсів без належних документів. На порушників складено протоколи. Голлівуд відпочиває. В Запоріжжі жінка замовила потрійне вбивство колишнього чоловіка та його родичів, аби заволодіти статками. Щоб спіймати зловмисницю на гарячому, поліцейським довелося інсценувати смерть її екс-чоловіка та його брата. Як відбувалася операція спецслужб, розповість Вадим Сорвін.
Отримати мільйонний спадок та все спільне майно. Після розлучення 34-річна жителька Запоріжжя вирішила вбити свого колишнього чоловіка, військового, звільненого з лав ЗСУ через важке поранення, а також його брата та матір, та почала шукати кілера. Знайшовши виконавця, заплатила йому $1600 та 8 тисяч гривень на підготовку до злочину. В цей же час на кілера вийшли і правоохоронці, яким вдалося залучити його до співпраці.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та теруправління в Запорізькій області спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Запорізькій області попередили потрійне вбивство та затримали замовницю, яка обіцяла 15 мільйонів гривень за ліквідацію екс-чоловіка та його родини. Нею виявилася 34-річна місцева мешканка. Вона хотіла позбутися екс-чоловіка, його брата та їхньої матері, аби заволодіти мільйонними статками колишнього.
Жінка кілька разів зустрічалась з виконавцем та узгодила всі деталі майбутнього злочину. За цим постійно спостерігали поліцейські. За планом замовниці, кілер повинен був напасти на її колишнього чоловіка та обставити все так, ніби його вбили під час пограбування, а також забрати 30 мільйонів гривень. Половина цієї суми мала стати нагородою кілеру. Натомість слідчі інсценували вбивство чоловіка та його брата, аби врятувати.
Аби врятувати життя трьом членам родини, поліцейськими проведено спеціальну операцію на території Запорізької області. Було інсценовано вбивство колишнього чоловіка замовниці та його брата. Після чого кілер повідомив жінку про ліквідацію двох жертв та надав їй фотографії з місця злочину.
Коли жінка, отримавши фотопідтвердження, впевнилась у частковому виконанні замовлення, вона зустрілась з кілером. На місці передала йому частину обіцяного гонорару. У цей момент на гарячому її затримали правоохоронці. Наразі замовниця перебуває за ґратами. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.
На заслужений відпочинок відправився пес-сапер ДСНС на прізвисько Мастер. За майже 9 років служби, з яких 5 хвостатий трудився в Запорізькому гарнізоні, він виконав чимало важливих завдань. Загалом залучався до пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів, також працював над розмінуванням шкіл, дитсадків і залізничних станцій. Завдяки його гострому нюху та здібностям час пошуку підозрілих предметів значно скорочувався. Це дозволяло піротехнікам швидко розміновувати великі території. Тепер пес завершує свою службу і для чотирилапого знайшлася домівка. В нього буде люблячий господар, чоловік добре знайомий з псом. Їхня перша зустріч відбулася під час мінно-пошукових робіт на території його поля.
Ну, давно мріяв про таку собаку, а тут дізнався, що цей пес виходить на пенсію і хочу його забрати до себе в рідні края, щоб гуляв у вільних просторах нашої країни.
Пса сапера відзначили подякою за бездоганну службу, а ще передали для мастера смаколики та пам'ятну іграшку від рятувальників.
Хочеться передати його в добрі руки, де йому буде ще краще, ніж було у нас. Він продовжить свою роботу і продовжить пошук в зоні проведення активних бойових дій.
Золоте серце або як президентська відзнака допомогла ініціювати благодійну акцію. Запорізький волонтер Олександр Білюга з початком повномасштабного вторгнення законсервував власний заклад харчування як бізнес та почав безкоштовно годувати людей. За перший тиждень приготували більше 3000 обідів, і так вже майже 3 роки кожного дня волонтери допомагають нужденним. Нещодавно благодійник отримав відзнаку президента України «Золоте серце» та на честь нагороди вирішив ініціювати всеукраїнську акцію, головна мета якої – навчити людей підтримувати і допомагати один одному.
Ця акція під назвою «Золоте серце», якщо у людини воно золоте, а вона ознайомиться з умовами, потім вона робить добро людині, а наша організація допомагає і робить добро цій людині, котра зробила добро іншій. О. Діточкам це буде солодкий набір, а взрослим це продукти харчування. Снять, відмітити нас і надіслати. Головна мета нашого проєкту – це показати приклад іншим людям, як допомагати, і щоб люди навчилися допомагати іншим людям в тяжкі часи.
Загалом з початку Великої війни громадська організація «Білуга ЮА» нагодувала гарячими обідами більше 5 мільйонів людей. Наразі цю справу продовжують. Також благодійники виїжджають на місця прильотів та забезпечують людей всім необхідним.
Це завдяки партнерам World Central Kitchen, котрий був через 2 місяці приїхав до мене з квітня місяця до вересня. Він допомагав продуктами. А потім ГО «Білуга» самостійно і ще там з деякими партнерами. Останній приліт на Маяковського, такий серйозний, ми там були, ну, днів 8. Тобто ми стоїмо, тобто по потребі. Гарячі обіди, чай, кава, павербанки, пледи, ну все, що потрібно. Кожен день запити, кожен день пошук гарних цін на продукти, на гігієну, як доставити, запроси куда-то. Тобто кожен день щось не вистачає.
Нагорода «Золотий м'яч 2004», яка належить легендарному українському футболісту Андрієві Шевченку, побувала в Запоріжжі в рамках всеукраїнського турне. Це частина унікального турне з нагоди 20-річчя з моменту отримання цієї відзнаки. Побачити нагороду можна було на центральному залізничному вокзалі Запоріжжя. Всі охочі мали змогу сфотографуватися із золотим м'ячем, а їх було чимало. Також перші 100 відвідувачів отримали плакати з автографом і побажаннями від Андрія Шевченка. Цю легендарну нагороду презентували в 10 різних містах України, зокрема в Харкові, Краматорську та Хмельницькому. Нагадаємо, «Золотий м'яч» – футбольна нагорода. Її щороку вручають найкращому гравцеві світу, а до 2007-го – найкращому гравцеві Європи. Поки цей трофей здобули лише троє українців – Олег Блохін, Ігор Бєланов і Андрій Шевченко. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.